Вітаю, друзі! Я Надія, і ви у мене на каналі Гачком і спицями. І в цьому відео я вам хочу поділитися з вами своїм способом, який я знайшла, щоб вив'язати візерунок ось такий із витягнутих петель, і мені треба було, щоб у нього був гарний край. Якщо край в'язати просто так, ну як звичайну петлю, то він не буде таким гарним. Ну, якщо зшити, ось я в'язала на топі. Зараз я знайду той шов і покажу. Ось він, бачите, тобто ось тут витягується петля, і воно дуже потім, ну це я ще його піднімала і зв'язувала, зшивала, а взагалі вона витягується і воно виглядає, ну, м'яко кажучи, негарно цей край. І якщо зшивати, то ще можна якось придумати, а якщо це треба, щоб був відкритий край, так як на спідничці, яку я зараз в'яжу, то треба, щоб воно мав він завершений вигляд. І я знайшла, як зв'язати ось такі зразу смуги з лицьових петель. Це яка панчішна? Ні, хусткова в'язка, того що там, де лицьові петлі, і на, по одній стороні, і по другій стороні. І крайню петлю я завжди пров'язую в цьому випадку і розвертаю, щоб був ось такий край рубчиком. І зараз я вам цей спосіб розкажу і покажу. Пряжа у мене YarnArt Elegance. Ось це з неї етикетка, ось такий бусковий колір. Колір, якщо цікаво, сто одинадцять. І метраж тут на п'ятдесят грамів сто тридцять метрів. Лицьова сторона у мене виворітна гладь по лицьовій стороні. І перший ряд, саме оці петлі, які витягнуті, я буду в'язати, коли робота повернута до мене виворітною стороною. На початку ряда, спиці у мене п'ять з половиною, до речі. На початку ряда я буду пров'язувати ось ці чотири петлі і піднімати їх, формувати ось такий край подовжений. Перший ряд. Цю процедуру один, два, три, чотири. Всі петлі лицьові, всі пров'язую, я не знімаю ніяку петлю. Далі, перша петля візерунка, я її ось таким чином обмотую. Знімаю і обмотую через неї нитку і повертаю на спицю. Розвертаю роботу. Цю маніпуляцію я роблю один раз на початку ряда з витягнутими петлями. І в'яжу знову лицевими петлями чотири петлі, другий ряд, Третій ряд, розвертаю роботу, в'яжу четвертий ряд, п'ятий ряд і шостий ряд. Чотири ось ці петельки. Тепер я буду пров'язувати на основних петлях ось цих витягнуті петлі. Яким чином? В'яжу чотири лицьові петлі. Тепер між ось цим стовпчиком із чотирьох лицьових петель і першою петлею я роблю два накида, ось так от себе. Піднімаю ту петлю, якою ми обмотували першу петлю, на спицю її піднімаю, вводжу в дві петлі спицю і роблю три обвиття і витягую петлю. Це один раз треба, щоб у нас петля була красива і рівна, перша ця петля. І тепер лише в петлі я лицьовими петлями пров'язую, вводжу спицю, роблю три рази, обвиваю нитку і витягую. Тобто у мене виходить петля з трьома накидами. Вводжу, три рази обвиваю і витягую. І так до кінця ряда. Останні чотири петлі я пров'язую лицьовими. Тепер на початку ряда я знову в'яжу чотири лицьових, чотири петлі і шість рядків лицьовими. Знову не знімаю, тут я вже нічого, ніяких маніпуляцій не роблю, просто розвертаю і в'яжу шість рядків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тепер я буду розкручувати і пров'язувати витягнуті петлі виворітними. І тут треба ось цю ниточку гарненько підтягувати, щоб вона не провисала. Тоді буде рівненький рядочок. Знову ж таки, першу я не знімаю, а пров'язую її лицьовими. Чотири лицьових і розкручуємо виворітні. Остання петля, я розкручую і її, і ті накиди, які ми між стовпчиком і петлею набирали, і пров'язую її з оцим накидом. І чотири лицьові петлі наприкінці ряда. Ось у мене вийшли такі витягнуті петлі. І тепер мені треба пров'язати два ряда, один ряд лицьовими, одними, один виворітними. Тобто у візерунку в моєму варіанті чотири ряда. А ще ви можете ці витягнуті петлі якось перехрестити, перемінити їх місцями, коли будете розкручувати, і у вас вийде ще такі, як вузлики. Зараз спробую зробити таке. Принагідно ще раз покажу вам, як я ці петлі накручую. Спробую урізноманітнити свій візерунок.
Ще раз. чотири лицьових перший ряд, обвиваю першу петлю основного візерунка, розвертаю роботу. чотири лицьових другий ряд, чотири лицьових третій ряд, чотири лицьових четвертий ряд, чотири лицьових п'ятий ряд, чотири лицьових шостий ряд. Ряд з накрученими петлями. один, два, три, чотири лицьових. Піднімаю на спицю петлю, два рази обкручую, в дві петлі вставляю спицю, три рази обкручую. Далі всі петлі обкручую три ряди, пров'язую їх лицьовими три рази. чотири петлі лицьових, чотири петлі лицьових в кінці ряда. Повертаю роботу і в'яжу стовпчик по чотири лицьових петлі шість рядків. один, Два, три, чотири, п'ять, шість. Ну і зараз у виворітному ряду я спробую ці петлі перехрестити, зробити такі собі цікаві петлі. один, два, три, чотири. Напевно, візьму ось так, одну лицьову. Далі розкручу чотири петлі. А чого чотири? три. Можна зробити з них три виворітних. Вієрочок такий. Один, накид, один. Подивимося, що у нас вийде. Виворітна, накид, виворітна. Один, два, три. Виворітна, накид, виворітна. Політ для фантазії неймовірний. Один, два, три. Виворітна, лицьова, виворітна. І виворітною петлею петлю і накид між петлями. Далі завершую ряд чотири лицьових. Ну, ось приблизно у мене вийшло так на цій стороні, на одній, і ось так на другій стороні. Зараз пров'яжу ще два лицьових ряда, точніше, один лицьовий, один виворітний. І подивимось, що у мене вийшло.
Ну, ось так у мене вийшло по лицьовій стороні і ось так по виворітній. Отже, друзі, розказала вам, як я в'яжу виворітні петлі, як роблю ось цей стовпчик, ось показала, як можна що ще з цього візерунку зробити, придумати. Можна ще ось так їх навхрест просто перехрестити, а не вієрочками такими зробити. І ще я вам що хочу сказати, що ось тут дуже воно важко і незручно, коли ви ці накручені петлі протягуєте через ось це місце. Тому в своїй спідничці і у майці я використовувала ось таку довгу бамбукову спицю. Гарного всім дня! Сподіваюсь, цей візерунок вас зацікавив і вам сподобався цей майстер-клас. Дуже вас прошу поставити мені вподобайку і написати якийсь теплий гарний коментар. Якщо ще не підписані, не підписані на мій канал, то підписуйтесь і залишайтесь зі мною. До зустрічі у нових відео, у нових майстер-класах і у нових влогах. До побачення, гарного всім дня, бережіть себе, моє вам велике-велике сердечко. Ось таке.